Привіт всім шанувальникам історії побуту та традицій. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ давньоруських лазних традицій та розкриємо магічний смисл цих ритуалів. Лазня у Древній Русі була не просто місцем для миття, а священним простором, де перепліталися гігієна, магія та духовність. У X столітті нашої ери лазня вже міцно укорінилася у побуті слов'янських племен як невід'ємна частина життя. Візантійський літописець Прокопій Кесарійський описував дивні для нього звичаї слов'ян, які парилися у дерев'яних будівлях з каменями. Якщо ви цікавитесь історією побуту, не забудьте підписатися на канал Побутові Хроніки та поставити лайк цьому відео. Археологічні розкопки у Новгороді та Києві підтверджують існування добре облаштованих лазень вже у XI столітті. Давньоруська лазня мала особливу сакральну архітектуру, яка відображала космогонічні уявлення наших предків про світобудову. Будівля ділилася на три частини: передбанник, мильню та, власне, парну, що символізували три світи язичницької космології. Передбанник уособлював світ живих людей, мильня була перехідним простором, а парна символізувала потойбічний світ духів і предків. Висота стелі у парній завжди була нижчою за людський зріст, що створювало відчуття переходу в інший вимір. Часові межі відвідування лазні були строго регламентовані відповідно до народного календаря та магічних уявлень про добу. Найкращим часом вважалася субота після заходу сонця, коли розпочинався священний день неділя за давнім літочисленням. У великі церковні свята та під час постів лазня була заборонена, оскільки вважалося, що у ці дні духи особливо активні. Напишіть у коментарях, чи знали ви про таку особливість лазних традицій наших предків. Ритуал підготовки до лазні розпочинався задовго до самого паріння та включав численні магічні дії та обереги. Господиня будинку заздалегідь готувала спеціальні трави: звіробій, м'яту, ромашку, березові віники та освячену воду. На порозі лазні обов'язково клали залізний предмет – між, голку чи підкову для захисту від злих духів. Перед входом до парної промовляли заклинання або молитву, просячи дозволу у лазного духа на користування його володіннями.
Лазний банник вважався одним з найважливіших домашніх духів у слов'янській міфології та мав складну ієрархію підлеглих йому істот. Цей дух виглядав як маленький дідусь з довгою сивою бородою, покритий липким листям і березовою корою. Банник мав владу над температурою у парній, міг викликати опіки або, навпаки, лікувати хвороби за допомогою цілющого пару. Йому приносили жертви солоне сало, чорний хліб та квас, залишаючи їх на полиці під стелею парної. Три основні функції лазні – очищення тіла, духовне оновлення та магічні практики – тісно перепліталися у щоденному житті давньоруського населення. Фізичне очищення вважалося неможливим без духовного, тому кожне миття супроводжувалося читанням молитов або заклинань. Лазня була місцем, де людина могла звільнитися від накопиченої негативної енергії, хвороб та злих чарів. Особливо важливим було очищення після контакту з покійниками, хворими людьми або після повернення з далекої дороги. Жіночі лазні у Древній Русі мали особливий статус та відігравали ключову роль у репродуктивних ритуалах і магії. Саме тут проводилися найважливіші жіночі обряди: ворожіння на судженого, лікування безпліддя, полегшення пологів та очищення після народження дитини. Бабки-повитухи володіли особливими знаннями про трав'яні збори та магічні практики, які передавалися у спадок від матері до дочки. Дівчата приходили до лазні у повний місяць, щоб провести ритуали краси та привабливості. Чоловічі лазні були центром мужніх ініціацій та місцем для проведення важливих життєвих обрядів. Юнаків вперше вели до лазні у день їхнього повноліття, що символізувало перехід від дитинства до дорослого життя. Воїни парилися перед битвою, щоб очистити тіло та дух, а також після повернення з походу для зняття енергетики смерті. Купці та ремісники використовували лазню для укладання важливих угод, оскільки вважалося, що у парній неможливо брехати або обманювати. Гадальні практики у лазні досягли найвищого розвитку у зимовий період, особливо під час святок від Різдва до Водохреща. Найпопулярнішим був ритуал ворожіння на воску. Дівчина лила розплавлений віск у холодну воду та тлумачила утворені фігури. Ворожіння на дзеркалі проводилося у повній темряві, при світлі однієї свічки.
коли ворожка дивилася у дзеркало, очікуючи побачити образ майбутнього чоловіка. Напишіть у коментарях, які ворожіння знаєте ви та чи практикують їх у ваших родинах. Лікувальні властивості лазні використовувалися для боротьби з найрізноманітнішими недугами від простуди до складних психічних розладів. Травники та цілителі розробили складну систему парових процедур з використанням спеціальних рослинних зборів для кожної хвороби. При лихоманці використовували віники з верби та осики, при болях у суглобах – березові з додаванням кропиви. Особливо цінувалися віники з дуба для зміцнення серця та кровоносних судин, а також з липи для очищення печінки. Соціальна структура лазні відображала ієрархію давньоруського суспільства та мала свої неписані правила і норми поведінки. Князі та бояри мали власні лазні з розкішним оздобленням та найкращими майстрами-банниками у своєму штаті. Простий люд користувався громадськими лазнями, де панували демократичні порядки. Усі були рівні перед парою та духом-банником. Купці часто будували лазні для приваблення клієнтів та укладання торгівельних угод у невимушеній атмосфері. Економічне значення лазні було величезним. Вона давала роботу цілій армії спеціалістів від заготівлі дров до виготовлення віників. Професія банника вважалася почесною та добре оплачуваною, адже потребувала знання анатомії, траволікування та психології людини. Торгівля лазними приналежностями, віниками, мочалками, мілом та травами становила значну частину ремісничого виробництва у містах. Якщо вам подобаються такі історичні факти, поставте лайк та підпишіться на канал для тих, хто ще не підписався. Архітектурні особливості давньоруської лазні формувалися під впливом як практичних потреб, так і сакральних уявлень про простір. Вхід завжди розташовувався з східного боку, щоб перше світло сонця благословляло це священне місце. Вікна робили маленькими та високо під стелею, щоб зберегти тепло та створити інтимну атмосферу для спілкування з духами. Підлога у парній була нахилена до центру, де розташовувалася яма для збору води та символічного зв'язку з підземним світом. Сезонні особливості використання
лазні пов'язувалися з аграрним календарем та природними циклами, що визначали життя давньоруського селянина.
Весною проводили обряди очищення після довгої зими та підготовки до польових робіт із спеціальними травами для додання сил.
Літом лазню використовували рідше, але обов'язково після збирання врожаю для подяки духам землі та очищення від втоми. Осінь була часом інтенсивного лікування та підготовки організму до зимових холодів за допомогою зміцнюючих процедур. Зимові ритуали у лазні мали особливе значення та включали найскладніші магічні практики для підтримання життєвої енергії у темний період року. Різдвяні гадання, новорічні очищення та хрещенські освячення води перетворювали лазню на справжній храм народної релігійності. Морозні обливання після парної вважалися найефективнішим способом загартовування та очищення від усіх негативних впливів минулого року. Напишіть у коментарях про ваші власні традиції зимового парення та чи практикуєте ви обливання на морозі. Регіональні відмінності лазних традицій відображали культурну різноманітність давньоруських земель та місцеві особливості природних умов і вірувань. Новгородські лазні славилися своїми розмірами та складною системою водопостачання з використанням річкової води та спеціальних резервуарів. Київські лазні відрізнялися вишуканістю оздоблення та впливом візантійських традицій у архітектурі та ритуалах очищення. Псковські та смоленські лазні зберігали найархаїчніші форми язичницьких обрядів та тісні зв'язки з лісовою магією. Вплив християнства на лазні традиції був поступовим та призвів до синкретичного поєднання старих і нових релігійних практик. Церква спочатку засуджувала лазні як осередки язичництва, але згодом змушена була визнати їхню необхідність для гігієни населення. Християнські молитви поступово витісняли язичницькі заклинання, але основні магічні функції лазні збереглися у народній традиції під виглядом благочестивих звичаїв. Свячена вода та ікони стали обов'язковими атрибутами лазні поряд з традиційними оберегами. Соціальні функції лазні виходили далеко за межі особистої гігієни та охоплювали всі аспекти громадського життя давньоруських поселень. Тут укладалися шлюбні угоди, вирішувалися сімейні конфлікти, проводилися ділові переговори та обмін новинами між мешканцями різних районів міста. Лазня була нейтральною територією, де тимчасово забувалися соціальні розбіжності та станові привілеї заради спільного ритуалу очищення. Мандрівники обов'язково відвідували місцеву лазню, щоб отримати інформацію про дорожні умови та знайти попутників для подальшої подорожі.
Економічна роль лазні у міському житті була надзвичайно важливою та формувала цілі райони спеціалізованих ремесел і торгівлі. Навколо громадських лазень концентрувалися майстерні з виготовлення дерев'яного посуду, мочалок, гребінців та іншого банного приладдя. Торговці медом, квасом та трав'яними настоянками облаштовували свої лавки поблизу популярних лазень для обслуговування відвідувачів. Цех банників мав власну організацію з суворою ієрархією та системою учнівства для передачі професійних секретів. Лазня, як другий дім у розумінні давніх русичів, означала не просто місце для регулярного відвідування, а справжню духовну домівку душі.
Тут людина могла залишити всі турботи зовнішнього світу та зануритися у медитативний стан спілкування з власним внутрішнім світом.
Банник виступав у ролі домашнього духа-охоронця, який знав усі таємниці та потреби своїх підопічних краще за будь-кого іншого. Смерть вдома і смерть у лазні вважалися однаково благословенними, оскільки обидва місця забезпечували душі спокійний перехід у потойбічний світ. Традиції давньоруської лазні сформували унікальну культуру, яка органічно поєднала практичні потреби гігієни з глибокими духовними практиками наших предків. Лазня стала універсальним простором, де фізичне та метафізичне існування людини знаходили гармонійне поєднання через ритуали очищення та оновлення. Ці традиції передавалися з покоління у покоління, зберігаючи важливі знання про зв'язок людини з природними силами та духовним світом. Сучасне відродження інтересу до автентичних лазних практик свідчить про незнищену цінність цієї древньої мудрості для сучасної людини. Підписуйтесь на канал Побутові Хроніки, ставте лайки та пишіть у коментарях, які традиції лазні збереглися у ваших родинах і чи практикуєте ви гадальні ритуали у лазні.